Вітаю, друзі! На вашу думку, як добре ви знаєте наші національні стандарти бухгалтерського обліку? Наприклад, за шкалою від одного до десяти, де десять – дуже високий рівень, один – низький. Поставте самі собі рівень знань національних стандартів. А я пропоную вам перевірити, чи ваша оцінка є правильною і адекватною. А оголошую невеличкий марафон. Протягом наступних двох тижнів кожного дня я задаватиму маленьке питання по одному із стандартів і проситиму вас дати відповідь. У наступний, у наступному відео на наступний день я даватиму відповідь, з якою ви зможете себе звірити, і наступне задаватиму питання. І таким чином ми з вами пройдемо як мінімум чотирнадцять кейсів із національних стандартів. І ви самостійно, це будете бачити і знати лише ви, зможете оцінити, наскільки добре ви знаєте наші національні стандарти. Адже стандарти є основою, фундаментом усіх інших моментів у бухгалтерському обліку. А це достовірна фінансова звітність, а це правильно порахований податок на прибуток. Ну що ж, поїхали! Ви бачите, що я маю помічника, ось розлігся мій помічник, так що у нас з вами все має вийти добре.